Всім доброго дня, мене звати Володимир. Хочу поділитися з вами інформацією, як я місяць тому знайшов для себе чудову альтернативу, як покращити своє здоров'я. Не тільки здоров'я, а й привести в форму своє тіло та покращити тонус м'язів за допомогою біологічних продуктів, за допомогою біологічно доступних продуктів компанії Coral Club. Я, як завзятий спортсмен, раніше також займався. З однієї сторони, допомагав своєму тілу, але вбивав своє здоров'я. Допомогою всяких хімічних добавок, це протеїнів, гейнерів. Хочу сказати, що я приблизно рік займаюся активно спортом, гирями, штангою також та турніком. Я набрав таку масу від 68 до 85 кг. Вже пройшов більше як місяця, десь приблизно півтора, як я не займаюся цим спортом. От результат моєї ваги. Це 71 кілограм. Можна сказати, все, що я нажито непосильним трудом, все пропало. От ми зробили покупочку вчора в офісі. Так. У нас тут є багато баночок. От у нас ця баночка перша, яка попадається, спіруліна. В капсулах ми її купили також вчора, тому що на неї знижечка була мінус 10%. Це джерело дієтичних білків, покращує роботу серця, виводить токсини та шлаки. Ось така цікава баночка. Ось цей продукт також хочу додати на основі водоростей. І з ним краще засвоюється білок. Так. У нас цікаво, також ще одна баночка Омега. А, це я так взяв. Також акція була для покращення кровообігу та для пам'яті. Це наш цікавий H500. Також біологічний продукт на основі кремнію, який не дає розмножуватися в організмі вільним радикалам і є джерелом додаткової енергії. Баночка цікава. Так, наступна у нас упаковочка Daily Dilution. Це є чистий натуральний продукт, де засвоєння білка майже на 98%. Ну, з колагеном, який покращує нашу шкіру, приводить її в тонус. І саме-саме моє улюблене, де я не міг дочекатися, це бутилочка, яка дуже є така удобна для використання, чорного кольору.
Я вас.
Бачите? Дуже класно. Ну, коральчики, які надавати будуть нам енергію, зроблять воду біологічно доступною. Ну і книжечка. Все це дуже цікаво, будемо це приймати. Якісь будуть зміни. Будемо з вами ділитися. Підключайтеся до нас. Нам деякі вам поради в спортзалі я буду займатися. Все, до зустрічі.